В тому році е, совка працювала, ми не вносили інсектицид, і її було просто, просто тьма.
Ага.
На деяких полях е, доходило до тридцяти п'яти відсотків з'їденого насіння.
Ага.
Е, Я ж кажу, опять вертаюся, чого по густотах досить цікаві досліди, того що є питання, чи залишати, чи, чи передискувати його.
Угу.
Угу.
В цьому році, можливо, так умови склалися, ну, дуже-дуже мало, практично я не, не бачив в цьому році.
Костянтине, як у тебе?
Ні, в нас таких проблем не було. У нас були трошки, трошки інші проблеми були, у нас засуха.
Щасливі люди. Ага. Ну, засуха це тут
Нам
Я вам скажу, на
нікого.
прийшлось пересівати двадцять гектарів соняшника.
Я вам скажу, на півдні в цьому році я знаю, ну, багато господарств, де совка просто навіть насіння оброблене інсектицидом, його була така кількість, що його просто з'їло. Нас навіть по ділянці шкодочинність просто з'їло.
Шкодочинність поріг дуже велика.
Ну, я, у нас є ділянка гібридизації в Київській області, де по, по півполя, хоча насіння ми якісно обробляли спеціально перед посівом інсектицидом, все з'їла під корінь, половину поля.
Це у нас в минулому році таке.
Ну, от, ми встигли, внес, внес, внесли ми там один препарат.
Хлопці, а інші якісь е, шкідливі об'єкти, ну крім совки.
По
Дуже багато.
Довгоносик був на при сходах.
сходах чи, чи по чому? Е, ні, слава Богу, не було. У
А що,
Не видно було.
нас, у нас немає цієї проблеми.
що ще було?
У нас по сходах, щоб сказати,
Ми тут бачили минулого разу кліща.
У
Ну,
кліщ є.
нас не
він такий не
Кліщ
видно було
дуже
є.
кліща.
поширений був, якось він так з край, краєвий.
Ну, в Карлівці, в Карлівці він зайшов трошки раніше.
Кліщ є, кліщ є, да. Він,
Зайшов добре, да?
Да.
він у нас уже років п'ять, напевно, як десь, десь
Да.
Ви, ви на нього чекаєте, чи як ви з ним працюєте?
такі. Е, вже, вже не чекаємо, вже предварительно працюємо, вже у нас інсектицид, якби це стандартна покупка до кожного року обов'язково.
Стоїть. Угу.
Абамектин, емамектин.
Профілактично даєте, чи все ж таки, ну, контроль робите?
Профілактично. Е, не, е, кожного року він є, вже контроль якби не, не, не потрібен.
Дослідження якесь? Ну, тільки час по клімату.
Тільки час по клімату і все.
Угу. У тебе, Константине.
Ні, в нас в цьому році не було.
Слухай, ну класно,
В
<laughs>
ти точно вирощуєш?
нього не...
Це коли було.
<laughs> Ну, цього немає, цього немає, але ж пересіяли, ну нічого.
Хоч скажи, я скажу, оце було, хлопці, було.
Да. Ні, він обіцяв, він потім біля стрес цього моменту він розкаже, що в нього.
А гусениць в цьому году ні, немає.
Я на, від...
Гусінь атакувала в минулому році, так?
Я на відміну від минулих
В минулому році
Да?
років спостерігаю, що е, е, лучного метелика цього року набагато менше.
бачу.
Бавовникова совка поки що про себе не дає знати, але ж в минулому році вона вже в цей час давала про
Поки що не дає у
Вона
себе суттєво.
вас знати.
в Курській області вся,
У нас ще поки, поки,
Підож... В нас вже вона
бавовника.
поки що її не, небагато.
е, відійшла.
Відійшла ж?
Да, вже в нас її нема, вже вона в нас попрацювала. І попрацювала в цьому році вона досить серйозно.
Ну, у нас натомість кукурудзяний стебловий метелик на кукурудзі рано проявився, літ їхній. Вночі, наприклад, коли повертаємося з поля, включаємо фари, їдемо вночі, там метелики це ж якби нічні, там деякі нічні, деякі денні, але от кукурудзяний стебловий метелик, да, бавовникова совка, озима совка вночі літають, вони як як шалені.
Угу. Можна потім на рибалку їхати.
Угу.
От, ну, цього року клопів набагато менше клопів черепашок у, у наших посівах. Клопів сліпняків, е, ті, що м, по- пошкоджують насіння,
Це ви зміною, сівозміною попрацювали, чи просто такий клімат був в цьому році?
е, м- можливо, просто через е, клімат, е, тому що є ще такий клоп щавливий, і е, його задача на ранніх стадіях розвитку соняшника пробити черешок листка, тобто там, де ли- де листова пластинка на ножку кріпиться до стебла, пробити черешок, напитися соку, а в результаті листок зав- е, починає в'янути і все, вже на нього ніякої надії немає.
Угу.
То в цьому році і таких клопів було набагато менше порівняно з минулим роком. А, Ну, натомість е, озима совка цього року поріг шкодочинності в наших умовах е, подолала вдвічі. Якщо дві-три особини на квадратний метр, то у нас було і три, і чотири, і п'ять.
Угу.
Е, Дуже багато було совки, і особливо других, третіх, четвертих і п'ятих віків. Це та і е, четвертий, п'ятий, шостий вік вже ми не можемо забрати ніяким інсектицидом. А от на, на менших поколіннях можна ще працювати е, фосфорорганікою.
Безумовно.